Всім привіт і вітаю в черговому звіті. Тут на вас чекає яблучне пюре, пухнасті роботи, ще трішки яблучного пюре. Ну, бо такий тиждень видався, що поробиш, а також шок-контент. Похвала Ілону Маску. Але перед цим, як і обіцяла, звіт дванадцятого загону окремого призначення, якому ми купили евакуаційне багі.
дванадцятий окремий загін спеціального призначення дякує за допомогу Наталці Шелягіній та її глядачам у придбанні багі для виконання бойових завдань. Слава Україні! Героям слава!
Невимовно дякую всім, хто задонатив, та закликаю не зупинятись та долучитись до мого збору на Mavic три T Enterprise, який дуже потрібен моєму особистому другу, який служить в дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр». Вкотре повторюю, що кожна гривня важлива, тож закиньте скільки є на банку в описі і нумо до новин, бо Наталка звітує. Ми зламали Apple. В сенсі, ми як покупці. Вони ніби все прорахували, зробили iPhone mini, а воно не продається. Достали інші калькулятори, вже, мабуть, інженерні. Поклацали, провели тести, зібрали фокус-групи і такі, все понятно. Їм точно треба iPhone Plus. Випустили, а воно, сука, продається гірше за міні. Цього року вони, звісно, ще разок спробують з плюсом, але навіть найоптимістичніші вже розуміють, що діла не буде. І раз зменшений та збільшений формат не зайшов, то значить треба спробувати що? Нарешті додати сто двадцять герц? Е, неправильна відповідь. Правильно зменшити товщину. Оце вже точно спрацює, тож готуйте свої долоньки до чогось неймовірно тонкого під назвою iPhone сімнадцять Slim. Ну, може, ще, звісно, і перейменують, але саме мінімальні габарити при діагоналі дисплея в шість і шість дюймів мають стати основною фішкою майбутнього замінника плюса. І, як на мене, це може спрацювати, але тільки в випадку, якщо купертинівці перестануть рубати окуня і нарешті додадуть ті кляті сто двадцять герц. Реально може вийти такий оптимальний смартфон для багатьох, не такий здоровий, як Pro Max, але зі всіма потрібними фішками, ще в якомусь ексклюзивному тонкому дизайні. Головне, щоб досягли рекордної товщини не шляхом зменшення батареї, бо, судячи з айпедів, можуть. А так, тут же на тижні презентували нові планшети, і це було швидко. Тільки сіла на диван, приготувалась насолоджуватись емейзінгом, як Тім Кук та його друзі кінчили. Всього тридцять п'ять хвилин, здається, це рекорд. Але навіть за цей короткий час купертинівці встигли осоромитися. Принаймні так вважає прогресивна громадськість, що образилась на промо-ролик «Crush», в якому демонструється, як гідравлічний прес здавлює різноманітні речі, натякаючи на те, що все це тепер замінить надтонкий iPad Pro. Так от, мамчини корзиночки підняли хвилю гейту. Бо, по-перше, пресом знищили музичні інструменти, книги та фарби, що ніби як знецінює роботу музикантів, письменників та художників. А по-друге, тон реклами, ніби як не кольоровий та радісний, а депресивний. Тільки уявіть, сидиш собі без електрики під час чергової повітряної тривоги і депресуєш через Рекламу планшета, що запустив на останніх відсотках заряду. Вибачте, через своє викривлене сприйняття знецінила чужі страждання по ролику на Ютубі. Apple, звісно, не могли не відреагувати і зазначили, що їм дуже шкода, але відео не видалили. Так що шкода, але так, на півшишечки. А щодо оновленого iPad Pro, то він дуже крутий на ем чотири, що встановлює чергові рекорди продуктивності із першим в світі тандемним о лед-екраном. Ой, вибачте, Ultra Retina екс ді ар. Купертинівці витратили на розробку цієї технології близько трьох мільярдів. І фактично дисплей iPad складається з двох надтонких оледів, розміщених один над одним. Не хіба? Щоб досягнути постійної яскравості в тисячу ніт на всьому екрані. Бо, якщо хтось не знав, з точковою яскравістю у оледів все добре, і тисяча шістсот, і дві тисячі ніт для них не проблема. А от якщо залити весь дисплей білим, то вже за пару хвилин почнеться агресивне заниження яскравості заради збереження екрану. І для Pro девайсу, що використовується в тому числі для малювання, це явно не варіант. В тандемному ж оледі кожен з шарів видає половину яскравість, плюс-мінус, бо, звісно, там є втрати і перевідбиття. І це дозволяє отримувати її як завгодно довго, без ризику вигорання і економити заряд батареї. Бо як це не парадоксально, але два екрани на середній яскравості жруть менше, ніж один на піковій. Мінуси будуть? Я думаю, ви ж так же здогадались. Ціна. Але коли Apple то хвилювало, якщо заплатить все одно користувач, можуть собі дозволити. І раз екран такий економний, то iPad житиме двадцять годин? Ні, це ж Apple. Вони просто зменшили акумулятори, залишивши звичні дев'ять-десять годин роботи. Зате iPad тринадцять Pro з товщиною п'ять і один міліметр найтонший яблучний девайс історії. Єху! Єху! Це я розумію досягнення. Втім, враховуючи, що Apple все частіше натякає, що без клавіатури iPad неповноцінний, то зменшена товщина – це необхідність. Он з оновленою Magic Keyboard, що тепер уся така алюмінієва, з великим тачпадом та коштує двісті п'ятдесят-триста доларів. iPad дійсно виглядає майже як ноутбук. Так, з клавою він товще та дорожче за прошку, і так, на неповноцінній операційній системі від айфону. Ну такий Apple ноутбук майбутнього, беріть, що дають. Не до вподоби, дуже жаль. Але я знаю, що вам точно сподобається, я таке впевнена в своїх словах, бо я навіть не знаю, чим комусь може не зайти новий Asus рог Zephyrus джі шістнадцять дві тисячі двадцять чотири. Хіба що ви не любите ультратонкі шістнадцятидюймові ноутбуки товщиною всього один і сорок дев'ять сантиметрів та вагою один і вісімдесят п'ять кілограма, та з офігенно стильним і при цьому не кричущим дизайном. Чи якщо терпіти не можете продуктивне, точніше, По-справжньому продуктивне залізо. Бо в джі шістнадцять дві тисячі двадцять чотири встановлено не тільки шістнадцятиядерний двадцятидвохпоточний Intel Core Ultra дев'ять до тридцяти двох гігабайт ді ді ар п'ять пам'яті і надшвидкий двотерабайтний ес ес ді, але й відеокарти від потужної ар ті екс сорок шістдесят до неймовірної ар ті екс сорок дев'яносто. Так, в мобільному виконанні, і воно, звісно, всього лише працює на рівні з десктопною сорок вісімдесят, але враховуючи два з половиною ка шістнадцятидюймовий дисплей, цього вистачить ще років на п'ять, щоб грати в будь-які ігри на максималках, не кажучи про робочі задачі. А, да, забула одну дуже важливу деталь. Тут о лед на двісті сорок герц. І підійде як для ігор, так і для роботи, в тому числі з кольором. Ну, типу, знаєте, на загальному фоні це вже так, дрібничка. Акумулятор майже максимально легальної для ноутбуків місткості в дев'яносто ват годин. Ще трішки і не пустять в літак, якщо ще хтось пам'ятає, що воно таке. А от що забути точно неможливо, так це ціну на Asus рог Zephyrus джі шістнадцять дві тисячі двадцять чотири, бо навіть в топовій комплектації коштує він адекватно. Ну а в базових і взагалі дешевше прошного iPad без клавіатури. Тож якщо ви не любите красиві, потужні та круті ноути, в жодному разі не переходьте за посиланням в описі. Всіх інших запрошую ознайомитись з цим монстром продуктивності в модному костюмчику поближче. Сподіваюсь, ви зараз сидите. Ну як ні, то присядьте, є трішки часу. Як не всілись, то ваші проблеми я попередила. Коротше, Google дозволив скачувати два додатки з маркетплея одночасно. Поки що не для всіх. Фішечка доступна на пікселях з Android чотирнадцять, і це не стосується оновлення, а лише скачування додатків, і але ж працює. А потім кажуть, що в смартфонах вже нічого нового, вже не дивують. От вам, будь ласка, шок-контент. Думаю, ще пару років і навчаться одночасно завантажувати три додатки. Ну, як на iOS вже десь років десять чи скільки там. З нетерпінням чекаємо, але вже і два вже офігенний прогрес. Бо аж голова паморочиться, коли згадую тестування Android смартфонів і оце безкінечне очікування встановлення програм з резервної копії по черзі. Хлопці, пам'ятаєте, в минулому випуску жалілась, що штучний інтелект використовує забагато електроенергії? Забудьте, бо, можливо, скоро ми захочемо, щоб поряд з дата-центрами поставили персональну атомну електростанцію, бо OpenAI роздумує над тим, щоб дозволити користувачам генерувати порнографічний контент. А! Поки тестовий та на картинках, але в майбутньому і відео. Оце я розумію, нарешті ніякої там двадцять восьмої сторінки на Pornhub. Накидав від руки, що хоч побачити, і отримав той самий відос. Головне не рахувати кількість пальців на кінцівках. Ну, Або навпаки, дивлячись, якого ефекту хочеться досягти. І так, звісно, і зараз є подібні інструменти, але базуються вони не настільки досконалих, як у OpenAI нейромережах. Тож наразі лише одне питання, де підписатись, щоб це пошвидше запустили.
Ну, а поки про подібні відоси залишається лише мріяти, Google потихеньку тестує нову фішку для преміум користувачів, що за рахунок використання нейромереж дозволяє прибрати нецікаві та затягнуті моменти в роликах. Називається Jump Ahead. І тепер при перемотці з'явиться ще одна кнопка, що перенесе вас до наступного цікавого фрагменту.
А от що саме цікаве, визначає ШІ та статистика переглядів інших користувачів. Оце стараєшся, знімаєш, а потім ви жмете кнопку і бачите лише моє обняв в кінці ролика, бо все інше штучний інтелект вирізав. Одне радує, функція працює лише для преміум користувачів, яких за статистикою менше проценту, та поки що лише в США. Тож поки доведеться дивитись по старінки. Все. Але на подвійній швидкості. Став лайк, якщо інакше вже не можеш. Пиши коментар, якщо все ще здатен сприймати людей, що не розмовляють прискорено. А на преміум все одно переходьте, бо скоро YouTube почне показувати рекламу під час паузи в відео. Ну а що, раз вирішив призупинити, значить в тебе точно є час ознайомитись з корисною інформацією. Наприклад, що для того, щоб набрати сто ка переглядів на ролику, потрібно всього лише старий радянський. Підніміть руки, кого бісить нераціональне та неправильне використання емодзі в повідомленнях. Так, ну я би що точно не одна, але що як я вам скажу, що це лише квіточки? Бо в застосунку Google Phone з'являться звукові емодзі. Так вам не почулось.
Прямо під час бесіди вам можуть поплескати, врубити сет тромбон, бзднути або включити закадровий сміх.
Ще ніколи не було так просто відчути себе героєм комедійного серіалу дев'яностих, нульових. Спамити звуками не вийде, є кулдаун, але це все одно якийсь стид. Мабуть, просто знахідка для тих, хто не вміє сміятись чи пердіти, я не знаю. З плюсів можна сказати, ой, випадково задів щокою аудіоемодзі з какашкою і перестати вже все звалювати на ту нещасну собаку, що просто тихо мирно спить поруч. Так сказати, ще один шлях відходу. Boston Dynamics ознайомились з фідбеком щодо презентації нового Atlas і вирішили терміново виправляти ситуацію, щоб люди не тікали в страху, побачивши їхню продукцію.
Тож зустрічайте Sparkles, оце вже інше діло. Блакитна шорстка, носік, добрі собачі очі. Але якщо подумати, що це чотирьохлапий робот Спот, який заліз в шкіру мультяшної собаки, то...
то це навіть страшніше, ніж було. Ну не вміють хлопці в щось загальнолюдське та приємне, але, можливо, для виробників роботів це навіть плюс. Ніяких сантиментів до шкіряних мішків, тільки прогрес та тотальне заміщення людей та собак.
На початку пообіцяла похвалити Маска, щас трішки жалкую, але що поробиш, треба відповідати за свої слова.
Так от, на тижні Пентагон заявив, що завдяки плідній співпраці урядів США, України та керівництва SpaceX вдалося відключити старлінки, якими росіяни активно почали користуватись на фронті.
Ну, виходить, молодець. І ні, мова не про трофейні термінали, а про куплені десь там і перепродані руснявими баригами по ціні від тисячі п'ятисот доларів. Всім селом купили Ванічки на тарілку, щоб дивитись пітонову копію, і взяли і відключили. Тепер знов доведеться слухати мамчини перескази його промов по телефону. Яка сумна історія. Втім, це поки лише заяви, і враховуючи репутацію та вподобання Ілона, я не здивуюсь, якщо далеко не все відключено, або, що цілком можливо, заодно відключили і наших. Було б добре, що не лише їх. Час покаже, але Маска з довбойобів не виписуємо. Лише стираємо одне з багатьох підкреслень. То що олівчиком було? Марк Гурман з Bloomberg отримав доступ до дизайн-документів iOS вісімнадцять, ознайомився з її майбутніми фішками і восхитився.
Завдяки інтеграції локальної мовної моделі Ajax, Safari навчиться генерувати скорочену версію будь-якої веб-сторінки, вичленовуючи головне.
Само собою, Siri також прокачають Ajax, причому чи не половина функцій відповіді працюватиме навіть без підключення до інтернету.
Локальний пошук також пересадять на ШІ рейки, як і пошук в фототеці, а в контактах з'явиться можливість сортування за допомогою нейромережі, що аналізуватиме, кому і коли ви зазвичай дзвоните.
Втім, є у локальної нейромережі і обмеження. В довгі та розгорнуті відповіді вона не вміє, і тому при складних запитах Siri буде виходити в інтернет та передавати їх ChatGPT.
Угода вже підписана і інтегрують саме ШІ від OpenAI, а не Google. Окрім цього, в iOS вісімнадцять можна буде пересувати іконки по головному екрану без прив'язки до сітки,
перетворивши його на помийку,
та відправляти повідомлення на Android-смартфони по протоколу R C S.
Ну, тобто з фотками, відосами і по Wi-Fi. Коротше, iMessage для бідних. От прям з нетерпінням чекаю десятого червня і дабл ю дабл ю ді сі, ручки аж чухаються накатити першу глючну, виїдаючу батарейку, але таку нову і приємну бета-версію вісімнашки. А то, що вона буде глючною, я не сумніваюсь, забагато інновацій по міркам Apple, вони і з меншими обсирались. Оце випуск вже майже завершився, а я так і не розказала про те, що ж там Apple ще показали на своїй тридцятип'ятихвилинній презентації.
Так от, у iPad Air з'явилась тринадцятидюймова версія. Для тих, хто хоче малювати на здоровенній дошці, але при цьому не має тисячі триста доларів на прошку. І так, саме для малювання, бо для всього іншого, як на мене, з головою вистачає і одинадцяти дюймів. Обійдеться великий Air всього вісімсот доларів. Супер демократично за мірками Apple. Для всіх інших, переведений з ем один на ем два звичайний Air за шістсот. На питання, чим саме малювати, відповідає Apple Pencil Pro, що майже як олівчик другої генерації, але реагуватиме на стискання і У відповідь. Стиснув, отримав вікно вибору інструменту. Покрутив, змінюєш налаштування пензля. Зручно і навіть дивно, що за подібні інновації Apple не хоче більше грошей. Коштуватиме Pro Stylus так само, як і друга генерація, сто двадцять дев'ять доларів.
Стоп, стоп, це що? Перед нами перший в світі прошний безкоштовний продукт? Революція, яку ніхто не помітив. Чекаємо на Pro айфони без доплат. Ну а поки ставте лайкос цьому відосу, пишіть коментар підтримки, по можливості закиньте копійчину на баночку і скоро побачимось. Всіх обняв.